З 1 серпня в Україні відновлюють перевірки бізнесу. Йдеться про скасування мораторію на проведення аудиту податківцями. Але це стосується тільки банківських установ, обмінників, грального бізнесу та тих підприємств, які визначають як ризикові. Тобто бізнес, який сплачує менше 50% податку від середньогалузевого показника.
Тобто є середній показник по галузі сплати ПДВ або сплати податку на прибуток, у кого він менший, ніж у два рази, вони можуть попадати у план. Тобто, якщо ти умовно сумлінний платник, а розумієте, що ти треба, як, ну, є таке слово чудити, щоб в середньому по галузі в тебе було вдвічі менші показники. Ну, це не означає, що тебе прийшли і розірвали, ну, ти можеш, може дійсно обґрунтовано така сплата вона є. Але, ну, тим не менше, для держави ти стаєш ризикованим.
А що стосується перевірки аудиторами, то на них мораторію не було. І надалі в Україні планують переходити до європейської практики, коли навіть примусові перевірки має проводити аудиторська фірма за рахунок підприємця. В нашій країні є близько 70 таких підприємств, які мають право їх здійснювати, каже голова територіального відділення Федерації професійних бухгалтерів аудиторів України в Закарпатській області Ярослав Голубка.
Аудит – це незалежна перевірка, і оскільки Україна гармонізує своє законодавство з Європейським Союзом, частину функцій контролюючих органів хочуть перекласти саме на аудиторські компанії. Тобто бізнес сам буде платити за те, що його перевіряють, але аудиторські компанії настільки кладуть у умови щодо їх перевірки, зокрема Міністерством фінансів України, тобто перевіряють, як перевіряють аудиторські компанії.